Вітаю всіх, друзі! На тижні, що минає, відбулося багато подій. Я хотів би виділити дві найбільш важливі, як на мене, їх підсвітити традиційно і проаналізувати. Подія номер один. Російська Федерація вперше у цій війні взяла на себе відповідальність за ракетні обстріли українських міст і руйнування критичної інфраструктури. Нагадаю, що нічого подібного раніше не відбувалося. Масові звірства в Бучі, в Ірпіні Російською Федерацією списувалися на якісь міфічні постановки, інсценування з боку України, ніяких масових поховань у звільненому Ізюмі, там, Куп'янську чи Балаклії немає і не було. Це теж все постановка української сторони. Навіть трагедії, які були в березні, якщо пригадати, з масовими жертвами розбиття пологового будинку і театру в Маріуполі, це також справа рук Збройних сил України, на думку Кремля. Україна в такий спосіб хотіла там привернути увагу засобів масової інформації, все звернути на чесну і доблесну російську армію, яка прийшла визволяти від звірів нацистів. І це важлива взагалі річ і дуже серйозний такий перехід у цій війні. Отаке зізнання і визнання з боку Кремля своїх дій надихнуло пропагандистів Соловйова, Скабєєва, вони дуже з веселими обличчями все це коментували у себе на телеканалах. Безперечно, весь світ споглядав, приходив в жах від цього всього. І оця подія номер один, вона потягнула за собою подію номер два, на якій я хотів би зупинитися більш детально. 13 жовтня відбулося засідання в Страсбурзі Парламентської асамблеї Ради Європи. І ПАРЄ прийняла резолюцію, у якій надала дуже такого, як на мене, дивного, тому що це не юридичний статус, Росія названа державою-терористкою. У нас є один такий юридичний статус, який тягне за собою правові наслідки, економічні, фінансові, політичні, військові. Це держава-спонсор тероризму, але, очевидно, світ ніколи не зіштовхувався з таким явищем, коли держава є не просто спонсором якихось терористичних організацій, а сама є державою-терористкою. Деякі експерти сказали, що насправді мова йде про некоректний переклад, і ПАРЄ рекомендувала державам-членам Ради Європи у себе вдома в парламентах прийняти якісь такі рішення, які б назвали Російську Федерацію державою-терористкою. Але, повторюю, це не в правовому полі, не юридичний статус. Безперечно, це має значення. Росії завданий небачений репутаційний удар, тому що 99 депутатів зі 100 в Парламентській асамблеї Ради Європи одноголосно проголосували, лише один утримався. Цілком можливо, що рішення ПАРЄ наблизить там Конгрес Сполучених Штатів до прийняття рішення і надання вже юридичного статусу Російській Федерації державі, яка є спонсором тероризму, і це матиме дуже серйозні наслідки. Але поки що я бачу іншу проблему, інші наслідки, які я хотів би сьогодні обговорити. Я звернув увагу на те, як українські засоби масової інформації подали цю новину. І оці от неоковирні обороти багато про що говорять. Я зацитую, як от «Українська правда» подала. ПАРЄ ухвалила резолюцію, в якій Росія названа терористичним режимом. От Росія названа терористичним режимом. Я одразу задав запитання, Росія – це взагалі що? Територія з усім населенням? Ну, безперечно, з вищою політичною владою, з законодавчою, виконавчою, судовою гілками влади, передусім армією російською. Так? Як бути з народом? І я почав шукати людей, які теж помітили в цьому якісь неточності. А ці неточності для нас дуже важливі, тому що якщо ми зараховуємо народ до терористів, то тоді виникає питання, що робити з цим народом. А ми ж ведемо війну, а виходить, що народ підлягає також знищенню. І це теж буде вводити в шок взагалі там світ і Європу, якщо ми так вільно будемо кидатися такими словами. І от я недовго, в принципі, шукав однодумців, ним виявився Олександр Глебович Невзоров, якого я не один раз критикував. І Невзоров ставить правильне питання, а ми як будемо вважати, в якому статусі знаходиться російський народ, громадяни Російської Федерації? Вони заручниками ситуації, нам потрібно їх визволяти. І це насправді не риторичне запитання, тому що якщо російський народ і громадяни знаходяться в заручниках і вони починають тікати, то Україна повинна їх приймати. Польща, там, Туреччина і всі відчиняти свої кордони і зустрічати.
надавати допомогу, тому що народ цілий потрапив в біду. Насправді це одна сторона питання, а інша сторона питання, я повертаюся до взагалі дуже серйозного звинувачення. Це не другорядне, підкреслюю, не другорядне питання, не другорядна проблема, оскільки ми не можемо отак недбало і огульно користуватися такими конструкціями. Безперечно, Путін прийшов до влади демократичним шляхом, його обрали. Більше того, якщо положити руку на серце, і ми то це знаємо, що Путін, він є менш радикальним, ніж російський народ. І він виконує, це Путін є заручником російського народу. Не народ є заручником Путіна, а Путін є заручником російського народу, який вимагає смерті хахлам. І хоче переможних війн, і хоче ствердження війни, ствердження Російської Федерації. Більше того, ми маємо дуже таку цікавий феномен, справу з дуже цікавим феноменом. Потреба у величі, оце відчуття величі, яке плекає в собі Російська Федерація, воно насправді є смертельно небезпечним. І нам потрібно ретельно розбирати причини, які призвели до такої резолюції. Просто назвати Російську Федерацію терористичною державою – це, по-перше, півсправи, а півсправи – це завжди дуже небезпечно. А по-друге, це тупикова річ, оскільки ми одразу впираємося у статус народу. І що з цим всім робити? Якщо ми не дамо дати відповідь можуть тільки українці на це запитання. Тому що російські експерти цього не зможуть зробити, оскільки вони часто люди, які з двох причин, часто люди, які знаходяться всередині, не можуть подивитися на себе ззовні, а якщо вони щось знають, бачать і розуміють, вони ніколи про це не скажуть. Я цими днями поцікавився взагалі, хто пробує рефлексувати з російської антиеліти. Антиеліта від контреліти відрізняється тим, що антиеліта не прагне влади. Вона просто критикує. От Дмитрій Биков, наприклад, Олександр Невзоров – це типові представники антиеліти, російської антиеліти. Контреліти в Російській Федерації або немає, або вона сидить в тюрмі. Наприклад, Олексій Навальний – це представник контреліти. І от найбільш такий потужний пул оцієї антиеліти знаходиться в Сполучених Штатах Америки. А він викладає в американських університетах. Є там кілька соціологів, зокрема Сергій Єрофєєв. І Вони всі знаходяться в переліку спікерів російської редакції Радіо Свобода. І там є безліч таких субпрограм, подкастів. От є такий подкаст «Американські вопроси», ведучий Юрій Жигалкін. І вони ретельно розбираються цим Сергієм Єрофєєвим, в чому причина терористичної сутності Російської Федерації. І все зводиться до однієї особи, до персони, до Путіна. А взагалі ми, не тільки ми, а в світі, ті, хто намагаються осягнути і зрозуміти оцей російський феномен, вони всі сходяться виключно чомусь до Путіна, чомусь вважаючи, я вважаю, це помилка, розглядати Путіна як збірний образ, інтегральну величину Російської Федерації, російського народу. Це неправильна дуже позиція. І от оцей Сергій Єрофєєв говорить про науковий підхід. Мовляв, є таке поняття, як девіантна антисоціальна поведінка, і однією з формою антисоціальної або девіантної поведінки є тероризм, терористична така от модель поведінки. Він пояснює, що Путін знаходиться в своїй ірраціональності. До речі, я був дуже здивований, що Єрофєєв сказав, що західні еліти і науковці, вони повинні повністю звільнитися від своїх шор і догм, своєї культури, тому що вони заважають їй побачити, ці догми і шори заважають побачити інші культури. А вони вважають Путіна або божевільним, або ірраціональним. І Єрофєєв говорить, як вихідець з Російської Федерації, який викладає в американському університеті, він говорить наступне: Путін не є божевільним, але він і не є партнером. А оце партнерство і прагнення діалогу – це продукти західної культури. Вони всіх розглядають як партнерами, у них немає ворогів, це важлива річ, я ще раз підкреслюю. У них немає війни, тому немає ворога. І ворог не підлягає там знищенню, ударам і так далі. І вони розглядають, вони спочатку пробували з Путіном говорити як з партнером, потім побачили, що він не партнер, і вони починають йому писати діагноз, що він божевільний. А він абсолютно нормальна людина. Ну, безперечно, все це відбувається обговорення в контексті здатності Путіна натиснути на червону кнопку ядерної війни, ядерного конфлікту. І він говорить, що це людина мафіозної культури, в його там пріоритеті головне – це власна велич, яка йде з величі, потреби з російської величі.
Російський народ, він має оце відчуття величі і потребу в величі. І власного комфорту. А ядерна війна не входить в комфортні умови проживання. І навряд чи Путін вдасться до таких речей. Все це зводиться до цього. Ну, от тероризм зводиться до однієї людини. Все виходить на те, що Путін девіантна поведінка, мафіозна якась така ментальність і так далі. Це все, м'яко кажучи, ну, помилково і не туди. У нас з колегами, це ідея Олександра Новохацького, попробувати вийти за рамки портрету Путіна. І у нас є в рамках там Садка Вишневого такий подкаст з Марією Кучеренко, називається він «Уродоведіння», де Олександр Новохацький дуже ретельно, завдяки Марії Кучеренко, вона русистка з Запоріжжя, яка вчилася в Севастополі, російська література, там культура російська і так далі. І ми ретельно там розбирали Константина Ернста, Володіна, Патрушева, там лінійку цих всіх людей. Це, безперечно, більше, ніж Володимир Путін, але це теж не є інтегральна величина. І я підходжу до ІДІЛ, до Ісламської держави, яка є терористичною, тому що аналоги, так? Тобто у нас Росія зараз от названа терористичною державою, так? І у нас ще ж ІДІЛ. Так ось, ІДІЛ має основи, ми розуміємо причини, і вони названі. Це салафіти, радикальна ісламістська течія. Чому важливо проводити паралелі аналогії і шукати причини? Тому що інакше ми не зможемо провести соціальну корекцію цілого народу. Виходить, що ми потрапляємо в якийсь тупик, і більше того, цей народ підлягає знищенню, що наводить, я скажу, в жах і в шок взагалі всю західну цивілізацію, тому що людина все-таки вона має божественний початок. І якщо ми з вами не можемо знайти у людині, навіть в росіян, чогось доброго, і не можемо зрозуміти, де він помилився, то значить ми або тупі, або ми такі самі, як вони. Якщо ми не бачимо в людині добра, то і добра немає у нас. Це важливо розуміти, це насправді дуже серйозна тема. Це, ну, я сам собі дозволяю там сказати, що ми воюємо не з Путіним, а з російським народом. Але це там десь для того, щоб загальну картину бачити і спрощувати. Але насправді, ну, це так для широких мас і для західних там людей, бо вони зовсім не розуміють, в чому проблема. Західні еліти взагалі не розуміють Росії. Хоча є інститути з вивчення там різних народів, в тому числі і народів Східної Європи. Але ми бачимо, як губляться західні еліти, і все зводиться до психологічного портрету однієї людини – Путіна. А насправді треба розбирати цілий народ. І навіть більше, ніж там Володіна, Ернста і Патрушева. І я би просто широкими мазками зараз накидав запитання. Від якості запитань залежить результат відповіді. Перше запитання, яке я хотів би поставити, коли ми хочемо зрозуміти, де помилилися Росія в пошуках себе. От там, де є ісламська держава, ми розуміємо, що це там якесь викривлення і збочене розуміння ісламу. Салафіти, вони просто вважають, що вони мають в першоджерелі якось сповідувати іслам, а жінка є там предметом, як там листя чи тварини, неї можна туди-сюди, рівноправності між чоловіком і жінкою немає. І ми, в принципі, десь розуміємо, як потрібно з цими фундаменталістами працювати, оскільки, як правильно каже Харарі, як людина зі Сходу, як <laughs> люди можуть вірити, до речі, він піднімає питання віри в ментальні химери. Чомусь людина, яка не може знайти себе і відчути себе спорідненості з Богом, вона духовність перетворює у віру. А для того, щоб вірити в щось, вона створює ментальну химеру. От ментальна химера – це от салафіти яскравий приклад, коли жінку треба розглядати як щось таке, як витратний матеріал. І вони вірять, що так от створив Бог людство, що жінка – це витратний матеріал. Ну, я примітивізую цю всю якби річ, але спрощую. Але, в принципі, ми це розуміємо. Так от я підходжу до першого головного питання, яке треба було поставити. Як так сталося, що Російська Федерація вважається, взагалі російський народ, так правильно казати, вважається народом общини і колективного. І вони рухаються в напрямку гуманізму. Більше того, вони завжди брали на себе таку претензію гуманістичності. Така претензійність у них була на зразок гуманізму через колективне. І коли виникає питання організації і виступу колективно проявити спротив Кремлю, то росіяни всі атомізовані, вони розсиплені.
І більше того, вони демонструють абсолютно аморальну поведінку, маючи за собою бекграунд претензійності як гуманісти, вони виглядають моральними уродами, які не здатні до організації у великі колективи і колективного організованого спротиву. Українці натомість, які чомусь вважаються махновцями, індивідуалістами і егоцентристами, демонструють дива самоорганізації і створення життєздатних великих масивних структур опору, спротиву і так далі. І завжди їх виставляли як утилітарними людьми, які, в принципі, там садок вишневий, сало, мед, горілка, але, ну, принаймні вони стоять вищі. І це питання не другорядне, це ключове питання, тому що треба знайти точку, в якому місці представники, а Росія це є продуктом і субцивілізацією західної цивілізації, чому вони пішли в напрямку колективного? Це важливе, ну, запитання. Зараз ми всі здаємо тест на черговий іспит, що є пріоритетним – колективне чи індивідуальне. Українці мають чітко пояснити і сказати, що пріоритетність має індивідуальне над колективним, тому що колективне, воно виключно призначене для фізичного виживання, а мета людини, ідея людини, сенс життя, екзистенція – це не фізичне виживання, це не виконати програму мітозів. Шлях до Бога, він є індивідуальним, і ідеї, вони є базовими, ключовими. Оці ілюзорні речі, вони є головними. І людина жертвує навіть і ризикує добробутом і фізичним заради ідей, гідності, якихось таких ілюзорних категорій. Так ось, повертаючись до російського народу, чому вони пішли таким шляхом 1917 року? Чому вони вирізали всю свою еліту, відправили їх пароходами у Францію чи там за океан і відмовилися від трансцендентного, від Бога, причому дуже різко, і відмовилися від індивідуального. І відповідь на це питання є. Але коли я говорю це сам один, і більше це ніде якось не підхоплюється, то це губиться і не визначається. У російського народу чомусь збита природна матриця, і у них є серйозні проблеми з сумлінням. Я це розглядаю під кутом проблем сумління. Новохацький піднімає питання, Олександр Новохацький піднімає питання криміналізації волі і зневолення взагалі російського народу. У них Право на вольове рішення і вольову дію тільки належить кримінальному авторитету, який зверхньо дивиться на всіх. Це очевидно замикається на оцю потребу у величі. І вони віддають свою волю царю там, чи ще комусь. Але ключовий момент, зв'язка має бути. Витоками волі є сумління, совість. Оце важливо розуміти. І росіянин пересічний, він тому пішов в колективне, тому що в індивідуальному порядку він не може справитися із спокусами, із викликами, які перед ним постають. Йому потрібно організовуватись в общину і мати всевидяще колективне око. І тому українець зі зброєю, його важко уявити собі, як він в Рязані гвалтує жінок, користуючись тим, що він має автомат. Побачивши перед собою там беззахисну жінку. А у російської людини це, в принципі, норма. Я відправляю всіх до фільму «Нечаянно» Жори Крижовнікова. Там дуже гарно показано про те, як у людини не спрацьовує сумління. Він зайшов коротко по сюжету цього короткометражки. Людина зайшла до сусідки за сіллю чи за чимось там в новорічну ніч і побачила на столі молоточок, яким відбивають відбивні. І дуже чітко показано, як у людини одразу все перемкнулося в голові. Побачивши молоточок на столі, у нього одразу виникає ідея вдарити по голові ось цю хазяйку, до якої він прийшов за сіллю. Тобто і спочатку він прийшов зовсім з іншою метою, але побачивши молоточок на столі, в нього одразу все в голові змінилося, очі загорілися, як тільки та хазяйка повертається, він її б'є по голові цим молоточком, вона падає, і він ще пред'являє претензії, звинувачує тим, що вона спровокувала. Тобто у людини не спрацювало сумління. Взагалі це велика робота, пласт роботи, аналіз культурного надбання Російської Федерації оцих 30 років. Я рекомендую всім, у мене навіть є аналіз, десь я в квітні робив цього року оцієї короткометражки російської «Нечаянно» Жори Крижовнікова, режисера. 20 хвилин подивіться, не пошкодуйте. Причому це не стьоб, це не гумор. А мета і ідея цього фільму – показати всьому світу наступну річ. Є така у них прислів'я, такий смисл – понять і простить. От Російська Федерація закликає зараз понять і простить. Вони не збираються нічого, до речі, виправляти, сплачувати якісь контрибуції, ще якісь там так далі і тому подібне. Вони після всього скажуть, ну, ви повинні нас понять і простить. В цьому культурний феномен. Як, що робити, де знаходити людей, як виправляти ці хиби, Де шукати людське у них, в кого? Це окремі питання. Є такі люди, є точки прикладання своїх зусиль, але ми повинні це розуміти, показати західному світу, західним експертам. Тому що, я ж кажу, росіяни, які живуть в Сполучених Штатах Америки, вони ніколи нам не скажуть, американцям чи кому б то не було, чи французам, чи нам, в чому суть цієї проблеми. Це має зробити країна-переможець. Не треба соромитись цього статусу, але це не просто себе назвати переможцями. І перемога на полі бою – це ще не остаточна перемога. Ключова перемога – це в інтелектуальній і в етичній площині. Якщо ми зможемо пояснити феномен, чому Парламентська асамблея Ради Європи приймає резолюцію, що Росія є терористичним режимом, таке от абсурдна річ, да? То тоді ми будемо переможцями. На цьому, власне кажучи, я хотів би закінчити. Я бачу, вже затягнувся мій відеоблог, 25 хвилин. Я думаю, що ця тема матиме продовження. Ну, можливо, не в наступних блогах, але періодично до неї потрібно буде повертатися. Я щиро дякую всім за підтримку, за донати каналу. Дякую за перегляди і за коментарі. До побачення, до наступних зустрічей.